Сьогодні вісімнадцять представників тринадцяти громадських організацій Кременчука стали учасниками тренінгу «Організація внутрішньої діяльності громадських організацій», який організувала ГО «Створюй, дій, досягай».
Потрібно не лише реалізовувати проекти, але знати, як правильно підготовувати бухгалтерську звітність, робити закупівлі, мати внутрішні політики, мати внутрішні документи для того, щоб перевіряючих органів не було питання. Тому це питання дуже цікавить громадські організації нашого міста, і саме сьогодні ми проводимо для всіх громадських організацій, які зареєструвалися, такий тренінг.
Під керівництвом досвідчених спікерів Лілії Вірьовкіної та Дмитра Черняченка представники громадських організацій міста дізналися про статутну діяльність, управління організаціями та розглянули юридичні питання, які допоможуть уникнути помилок у роботі.
Дуже багато питань виникають у наших учасників щодо правильності ведення бухгалтерського обліку, закупівель, які внутрішні політики обов'язкові, які, можливо, додаткові можна створити, і для того, щоб правильно здійснювати громадську діяльність у їх повсякденній сфері.
На тренінгу розглянули такі теми: мета статутної діяльності громадських і благодійних організацій, статус неприбутковості, управління і внутрішні процедури. Учасники працювали в групах, розбирали практичні кейси та задавали питання тренерам.
Наша організація займається більше освітнім продуктом, це тренінги для підлітків, для жінок, для внутрішньо переміщених осіб і інших категорій населення. Дуже цікава мені була тематика політик внутрішньої діяльності організації, а також оподаткування і деяких аспектів взаємодії з контролюючими органами. Є багато нової цікавої інформації, звичайно, її треба опрацьовувати разом з бухгалтеркою, але будемо намагатися все це впорядкувати і приводити свої документи і звітність в порядок.
Особливу увагу приділили юридичним аспектам, договорам із волонтерами, трудовим угодам та іншим важливим документам. Учасники дізналися більше про те, як ці угоди впливають на роботу організацій.
Займаємося ми освітою, неформальною освітою, а також громадською участю у спільному прийнятті рішень громади. Є питання, відповіді на які неможливо знайти у законодавстві, тому що для новостворених громадських організацій законодавство трішки важке, оскільки не всі з нас юристи чи бухгалтери. Сьогодні я дізналася про те, що буде кваліфікований тренер, і, власне, запросили мене сюди також, щоб знайти відповіді на запитання по бухгалтерському обліку, по юридичному супроводу.
Закінчився тренінг обговоренням результатів та підведенням підсумків, де кожен мав змогу поділитися своїми враженнями. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.